А де, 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 де? Виключи. Привіт, друзі! Це канал Purple. Сьогодні другий день, як ми ведемо нашу вікторину. Стираємо лотерейки, ідемо до мільйона. Е, і так, ну я предлагаю сьогодні довго не тягнути, стирати все зразу. Вчора ви бачили цю лотерейку, вона за тридцять гривень. Тобто нам треба, щоб випало три однакових знаки. Сьогодні, до речі, я вже із хорошою відеозйомкою. Так, нічого не наблюдаю тут. Знову тридцять просраних гривень. Пропоную не тягти, починати наступну. Наступну давайте новеньку. Сьогодні таку взяв, буду брати в різних місцях. Вчора це було А Т Б, сьогодні це, якщо не помиляюсь, Фаворит. Коштує вона двадцять гривень. На жаль, дорожчих там не було, але я замовив. Так, це у нас якийсь серійний номер, незрозумілий. Хрестик, нолик, нолик, хрестик. Ну, як ви бачите, п'ятсот гривень тут ми могли б, в принципі, виграти, але так як у нас немає ніякої лінії, тому ще одна просрана. Так, далі. Тут у нас що має бути? Три однакових символи. Ну, вони, в принципі, всі однакові. Також вона двадцять гривень стоїть. Стираємо. Ну, звісно, двісті тисяч у нас не зайшло. Бананчики на п'ять тисяч не зайшли. На тисячу гривень також нічого. Сьогодні я підготувався. У мене є таке. Так що сьогодні дружина мене бить не буде. Так, добренько.
Буду.
Тихесенько. Так, стираємо далі. Це знову двадцять гривень. п'ять тисяч мінус. тисяча мінус. Два банани і кавун. двісті тисяч ми не виграли. Ну, тут правила ж начебто такі. Шар, якщо ви ігру, в будь-якій грі, ви отримаєте право на приз за цю гру. Ну, так як тут не було, і тут не було. Ну, це програш, друзі. Можете роздивитися їх, всі чотири. Так, і остання наша лотерейка за тридцять гривень.
Шансів у нас, як вони заявляють, тут багато виграти, але по суті, ви самі бачите. Опа! Це у нас виграш. І виграли ми скільки? Це у нас три клевера. <laughs> п'ятнадцять гривень. Друзі, ми виграли п'ятнадцять гривень. Ітого, підведемо наш, так сказати, ітог двохденний. Ми виграли учора десять гривень, ми виграли сьогодні п'ятнадцять гривень. Ну, така собі статистика. А, так, давайте підрахуємо, що у нас скільки коштувало. Це у нас шістдесят гривень, це по двадцять три штучки. І шістдесят плюс шістдесят – сто двадцять. А, як ми пам'ятаємо, ми забиваємо все в таблицю. Таблиця, будь ласка. Так, нагадую, забиваємо ми це все в таблицю. Сьогодні день два. Витрати наші також сто двадцять гривень. І виграш наш склав за сьогодні п'ятнадцять гривень. Так, два дня, двадцять п'ять гривень виграшу і двісті сорок у нас просраних грошей. Я, ну, я думаю, ви плюс-мінус зрозуміли. Все, друзі, на цьому і прощаємося. До завтра. Щас, щас, щас настроюсь.